Усім вітання! В минулому відео ми вам показали, розказали про ось таке дзеркальце, яке ми знайшли на ринку Німеччини. А також я вам хочу показати ось таке чудове дзеркало, яке було куплене разом із цим. Мене воно не так зацікавило, як те срібне, так як, скоріш за все, це посріблене дзеркало. Тут ось таке лише клеймо, тому гадаю, що воно посріблене. Можливо, ви щось знаєте про це клеймо, будь ласка, пишіть. Буду радий вас почути. Але мене воно зацікавило тим, що ось тут, ось тут воно якби відкривалося, мені так здається, або ж воно просто пошкоджене. І ціна його була дванадцять євро. Я сторгувався, за сім його забрав. Думаю, цінності воно особо й немає, і, скоріш всього, напевно, воно піде в мусор або продасться примерно за такі самі кошти. Але що мене зацікавило і чим воно мене зацікавило? Ось цим звуком. І це не скло стукається, а це щось є внутрі. І чомусь мені здалося, що, можливо, воно може бути як скарбничка. Можливо, хтось туди щось сховав. Тому я, як то кажуть, спробував пограти в лотерею за сім євро. Чому ні? Було б цікаво. А можливо, там щось просто відпало, якісь запчастини внутрішні, клей, не знаю. Буде дуже цікаво. Спробую в наступному відео його разом з вами вскрити. І дуже заінтригований. Так що підписуємося, дивимося, погнали!